I wanna go there someday. I know we're going somewhere.
Добрий ранок, ми з України. Починаю цей влог з ліжка, хоч у нас вже і не зовсім ранок, вихідний день, але так захотілося щось полежати. Треба заправити ліжко. А в цьому влозі я вставлю те, що з нами відбувалося останній тиждень, останні 2 тижні, що в нас було, поки я не знімала влоги. Я так, знаєте, трошки знімала, щось знімала, щось не знімала, тому що в нас виходили більш тематичні відео, і можна було, в принципі, трошки полінуватись і нічого не знімати. Хочеться щось таке більш цікаве. Напевно, вже просто набридла оця рутина, і не хочеться її показувати. Але в цьому відео трошки розкажу про наші події. В той день, коли у нас було озеленення, коли нам його зробили, ввечері прийшов дід з бабусею у гості на каву та подивитися, що нам і як зробили. До речі, всім родичам дуже сподобалось, хто до нас приходив, сказали, що взагалі дуже круто. Діма якраз отримав посилку, їздив забирати посилочки. Ми замовили Дімині мамі таку ж саму кофту, як у нас, оці худі, знаєте. Це, що ви питали, там бавовна написано і тут, от, ну, вони такі теплі, вже такі зимові, з наповненням всередині. От, і Діма ще мамі замовив. І якраз бабуся поміряла цю кофту, їй дуже сподобалось, і вона обрала собі також. Але іншого кольору, отже, ми замовили. Вона вже довольна, ходить, вже <laughs> в ній приходила в гості показатися. То, знаєте, так одразу всім замовити не можна, бо ну, розміри. Можна вгадати, можна не вгадати. От, так як одну замовили, поміряли, все, можна іншу замовляти. А дід не захотів. Ми діду теж пропонували на молнії. Такого плану, як у Діми. До речі, теж в телеграм-каналі питали, де ми це замовляли. Ну і це не єдина причина, чому дід з бабусею до нас прийшли в гості. Нам з Дімою прийшов подаруночок, і діду з бабусею було дуже цікаво подивитися, що ж в цій коробці, тому що подарунок загадковий. А людина, яка нам його прислала, написала таку загадку, що цінність не в самому предметі, який лежить в коробці, а в часі та в місці виготовлення. Поставте це відео зараз на паузу та подумайте, що ж там може бути, і напишіть в коментарях. А хто давно підписаний на мій телеграм-канал, вже побачив, що нам подарували. В кінці відео покажу, що було в тій коробці. Ще з новин це те, що діда поклали в лікарню. Зараз у нас 7 ранку.
Їдемо зараз забирати діда з бабусею і веземо в Таращу. Діда будуть класти в лікарню, йому треба прокапатись. Що в нього колись був інфаркт, і тепер треба 2 рази в рік прокапуватись. В минулому році він це щось не зробив. От, йому стало щось так собі. І от зараз їде прокапуватись. Його там на 10 днів, якщо не помиляюсь, кладуть. І заодно буду працювати, монтувати відео, <laughs> яке вийде сьогодні. Часу в мене нема на це, вчора не було. І от зараз зранку буду в машині це робити. А потім в нас, я сьогодні відпросилася на півдня, тому що в нас тур по лікарям. <laughs> Дімина ж мама приїхала, а Діма завжди її до якогось лікаря записує і везе. От, і я також аналізи ж здаю, що я вирішила здати там загальний аналіз крові. Треба розшифрувати. Хожу і прям все так тріскає. А, дивіться, ще іній на наших ялівцях і на ялинці, так класно. Шкода, не можу вам більш детально показати, треба вже їхати.
Weightless, I am weightless. Underneath your wind I soar. Wasted, I feel wasted. With every breath I draw from you.
Ми вже в Білій Церкві. Привезли Дімину маму зараз до офтальмолога, а потім мене відвеземо до лікаря. От, діда вже поклали на стаціонар на 10 днів. Дивіться, хто у нас тут з нами живе. Мишка.
Жив.
Зараз Діма її викине на вулицю. Прикол. <laughs> Раду встигла зловити, щоб вона її не схопила. Ой. Давай її на вулицю. Все, Рада бігає, шукає, де та мишка, де та мишка, бо вона у нас мишей ловить, як котик. Що, нема, все, нема мишки. Все. <laughs> Радульчик, узбагойся. Що, нема вже. Викинули. У нас наступний день. Ми зараз в Таращі, Діма заскочив на нову пошту посилочки забрати. І зараз ми їдемо до діда в лікарню. Вчора його поклали туди, а сьогодні наче дід вже домовився, щоб жити вдома і приїжджати сюди кожен день в лікарню на процедури. У нього там капельниці після інфаркту. Думали його провідати, але <laughs> так як його відпускають, тому веземо додому. А ще в мене буде запитання до тих, хто проживає в Білій Церкві. Скажіть, будь ласка, чи хтось з моїх глядачів робив операцію на заміну хрусталиків в Білій Церкві? Дід же наш з клунками своїми стоїть. <laughs> Чекає. Приїхала зараз додому у Київ. Тут так класно в квартирі. Моя класна кухня. Кожен раз сюди приходжу, кажу, що <laughs> це моя улюблена кухня. Тут дуже класна ця штука. Підсвітка. А ще кам'яна стільниця. Ремонт ми так і не доробили тут.
Угу.
А це був мій робочий великий такий стіл. Великий-великий, метр 40 десь.
Ну, це обідня.
Це також скло. Ну так, да, це взагалі якби з часів коронавірусу я тут працювала, а Діма в залі. Ну, кухню я цю просто обожнюю. Вона сама зручна і сама ідеальна. І тут у нас фартух – це скло. У мене є на каналі відеоогляд про нашу кухню. Саме ідеальне, що можна було зробити. 60-ка посудомийка. Посуд тут так і залишився, ну йому нічого страшного. От тут все просто. Просто все ідеально. Ой. Тарілочки з інглішхом. Мені їх не вистачає, але на дачу їх тащити не буду. <clears throat> Бо на дачі ж ремонт теж будемо робити. Дивіться, який гарний відділ. І прикол в тому, що це все можна відкрити, і воно не заважає посудомийці. Ось тут отаке. Духовочка. Більшість вже звідси всього позабирали. А от і зал. Диван, це просто крутезний з буфету.
Камінчик теж дуже класний. Діма тут працював. А моя ютуберська зона була тут. Ще у нас тут шафа така велика, двохметрова. З Ікеї. Коротше, отак от. Тут спальня. Я заберу з собою. Бачите, тут такі картини у нас. Це з собою заберу. Оці світильники дуже класні. А тут у нас коридор отак от. Зеркало. Також з Ікеї тут взагалі більшість меблів з Ікеї, окрім кухні. Вон мій пуховичок. Це поки нічого не забираю. Забираю тільки ось це під спину, зеркалку та свою сумочку. Це зараз з Дімою хочемо прогулятись, заплатили вахтерам. І все, йдемо гуляти, а потім до моїх у гості. Вон, дивіться, будинок вже побудували.
До речі, дуже-дуже швидко його зробили.
Да, дуже швидко. Його почали до війни і під час війни закінчили. Тут за все моє дитинство стояв такий <laughs> зелений паркан і було вічне будівництво. І нарешті тут щось побудували. Хоч цим сусідам це не дуже подобалось. Вони тут кіпіш починали.
Я, до речі, не розумію, чого зараз офігенно. Подивіться, не насрано, нема забору. Коротше, цього стрьомного. Прибрано. Красива архітектура. Кайф. Ні, тут стільки хейту було з приводу цієї будівлі.
Ну, дивіться, як гарно.
Жесть.
Мама каже, що тут взагалі як на відпочинку, як, знаєте, за кордоном такі будинки ставлять на березі моря, океана. Дивіться, як тепер гарно тут.
А он дивись, як прикольно парковку зробили місця, да?
Це ж шикарно. Да, класна парковка.
До речі, можна і в себе щось таке зробити.
Діма, тільки голосніше кажи, бо ми без мікрофонів.
Кажу, що можна ідею схожу взяти і до нас.
Да.
Тому що дуже прикольно.
Дивіться, як гарно по-сучасному. А тут у нас озеро. Прям біля дому. Класно. Знімати не збиралась, тому мікрофони не брала. Але.
Я просто в захваті.
Угу. Ми, до речі, тут квартиру дивились з Дімою.
Шедевр. Дуже дорого. Прям дуже.
Дуже дорого.
Тут за однушку. Прям. Є ще?
200 тисяч щось там було, чи ні?
Та ні, 200 там за двушку.
А, ну все одно 200 тисяч за двушку теж.
Там 160, 180, да, фу. Але так дивишся зараз, і воно того вартує.
Озеро.
<laughs>
Да, дуже класно.
Воно виглядає на 200 тисяч, якщо чесно.
Угу.
Та й планіровки там наче нічого такі були. Ну, коротше, нам не по карману, то ми душу взяли.
Да. Ні, планування там шикарні, просто поки що не по
А он ще, бачите, зверху як на останніх.
Пентхауси ті, да.
Угу. Нічого, колись купимо і собі таке.
Конечно.
Все купимо. <laughs> Колись.
Треба зростати до цього.
Да? Ну, а зараз ідемо в парк гуляти. Там вже такі дерева високі, хтось з Позняків, той знає, бо тут у нас взагалі раніше була пустеля просто. Нічого не росло, посадили дерева, все моє дитинство було <laughs> голо лисо. А зараз от почали поливати в парку, і он вже дерева видно. А тут такі маленькі-маленькі були постійно. Не росли. Коротше, райончик тут дуже крутий. Це Позняки. Обожнюю.
Сквозняки.
Сквознячки. <laughs> А тут колись були горки дитячі біля метро. Але під час війни хтось віджав і не змогли відвоювати. Хоча декілька років підряд відвоювали. От, місцеві ці горки дитячі, але ні. На цей раз не відвоювали. Щось там вже таке велике будується.
А, це торговий центр.
Да.
10 чи 20.
Да, у нас тут на районі дуже багато торгових центрів великих. О, дивіться, як рослини вже підросли, поки мене тут не було. Вже скоро буде як повноцінний великий парк. Ну, такий, знаєте, вже дорослий. От, гарно, тут і площадка є. Все, що треба.
Таке враження, що досадили рослин.
Так, можливо, можливо, вони ще ж підросли. Вон, бачите, теж ялівці.
Ну, реально хоч убий, але я не розумію, навіщо робити оці паркани металеві?
Ой, запах класний.
Ну, серйозно.
Не знаю.
Ну, парку, який відгороджений парканом, зробили ще один паркан. Ну, прикол. Це якийсь, блін, ноу-хау.
А, я знаю, знаєш чого? Бо там ялівці і там хвойні рослини, щоб собачки не...
І що? Так, там висота під парканом, якраз щоб цуцики пробігали.
Ні.
Та-да.
Це захист від собак.
Від кого? Від дітей, можливо.
О, бачиш, тут щось новеньке.
А ні, не вірю.
Це не росло. Бач, посадили тільки видно нещодавно, може.
Угу.
Клас, дуже подобається.
Треба розрити, подивитись. Ком <laughs> з металевою <laughs> тією штукою, чи ні.
До речі, нам з садового центру прислали відео. А вони прочитали коментарі, прислали відео, показали, як що з цим комом стається. То там дуже...
Все нормально, не переживайте.
Да.
Якщо вкратце. Все тіп-топ.
Да, і метал там теж такий, що він гниє. І все таке яскраве зараз, да? Парк мого дитинства. Я тут і на машинках каталась, на роликах, на велосипеді.
Да?
І гуляла. Да. Люблю його.
В Київ ми їздили по справах, також треба було ще завести Дімину маму додому, так як вона у нас цей тиждень гостювала. Приїхала вона з великим тазиком олів'єшки під нашу нову ялинку. Відсвяткували, <laughs> обмили олів'єшкою наше озеленення. А також приїхав з татом і з братом, тому в нашій сім'ї свято. Зустрілись, і зараз вони поїхали, мама навіть відпустку взяла. Поїхали разом до наших інших родичів, такий, знаєте, об'їзд родичів по всій Україні. От, щоб побачитись, ну, знаєте, хоча б, я не знаю, раз на 2 роки. Ну, під кінець відпустки вже приїдуть і до нас. У діда зараз по здоров'ю більш-менш нормально, його зараз відпускають додому ночувати, і він кожен день їздить в лікарню, там капельниці в нього, якісь уколи, там, ну, він там на весь день. От, вдома тільки ночує. А ще в найближчому майбутньому на нас чекає 2 операції по заміні кришталиків. Це треба робити Діміній мамі. Зараз її задача обрати, що саме вона хоче, які саме кришталики, тому що там бюджет може бути від і до, і там дивлячись, яка ціль, бо в неї зір дуже поганий. Їй треба обрати, які саме вона хоче. То можна так, щоб бачити без окулярів, а можна так, щоб читати з окулярами. От, якби бачити буде і так, і так без окулярів, але от як саме вона хоче ще читати, в них чи без них. А потім і ще обрати, де саме вона хоче це робити, тому що їздили на діагностику в Білу Церкву, там наче все добре, але ну, якби треба вирішити, де саме вона буде це робити. А ми вже будемо допомагати фінансово, та Діма буде її туди-сюди возити. Зараз буду відео монтувати. І дивіться, що тут за пупсик біля мене лежить. Що це за пупсик? Зараз Дорі підійде. Ой, що, ну що, і тебе треба, да, потюхати? І тебе треба потюхати. У мене тут компашка. Круто. Діма там щось ремонтує, я буду відео монтувати. Ще із гарних новин, ну як же ж без них не може бути, <laughs> не тільки ж погані. От, ще з гарних новин це те, що ми вивезли купу вапна, яка в нас була, яку ми вам показували. Все в нас тепер чисто, немає її. Є тільки одна невеличка кучка, яку я вивозила там, де в нас буде потім в майбутньому колись ставок. Але поки я про це не розказую. От. Ще вже декілька днів, це сьогодні другий день, як в нас працює електрик. І я думаю, що в наступному відео, можливо, вже буде вам що показати. Робиться зараз освітлення на парковці. І обіцяла я вам в кінці відео показати, що ж нам прислали за подаруночок.
А, догадався. <laughs> Клас.
Тут Бахмута, да?
Да.
Артвайн.
Це шампанське з фортеці Бахмут, виготовлене 10 жовтня 2020 року. Дуже вдячні за цей цінний подарунок. Феєрично відкриємо його на нашу перемогу. Ну, а я приступаю до монтажу, тому що ще багато роботи. Зараз буду Дімі допомагати возити землю на ту клумбу, де в нас ялинка, тому треба мені вже завершувати <laughs> цю справу і бігти допомагати. Тому дуже скоро з вами побачимось. Слава Україні, слава ЗСУ! Не забувайте писати коментарі та ставити лайки.